Привіт! Це наше з тобою уже останнє тренування. Останнє, і ми з тобою починаємо вже крокувати, вмикаємо режим тренування. Це ще така музичка. Грустіночка в мене буде тепер. Я хочу сказати, що кожна, хто виконував ці тренування, хто дійшов разом зі мною до останнього тренування, ви все в цьому житті зможете. Якщо ви пройшли цей шлях, то ви пройдете будь-який шлях. Тому я вам показую вправу, а ви крокуєте. Широка стійка, ноги нарізно, гантель або пляшечка біля одної з ніг. Що ми робимо? Косий випад, піджали, поклали на місце. І працюємо на одну ніжку, стали і поїхали. Не поспішаємо.
We know. Even though the still breathing, standing up, everybody's gonna see it. All we need to know is that we're
Упор на п'яточку.
We rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it.
Не поспішаємо, зберігаємо пульс.
We rise up from the dust and claim our throne.
Більше нахилу, для того, щоб більше працювала сідничка і внутрішня частина стегна. Сьогодні таке лайтове таке тренування у нас з вами. І встали, крокуємо. Сьогодні мучити вас не буду, у мене пульс 125. Але на фіналочку цих повторень, цього кола, зробимо 5 обов'язкових. Це ж останнє тренування. Що нам втрачати? Це останнє тренування, все. Крокуємо, крокуємо. Зараз виконуємо те саме на іншу ногу, зрозуміли, так? Підготували на цю сторону. Відновлюємось. Деспасіто. Готуємося, стаємо в стійку. Приготувались? Поїхали. Піджали. Встали.
В цій вправі не поспішаємо, тому що це дуже потужна вправа. І пульс вона здіймає немало. А ви мені пришлете свої фоточки до та після? Я впевнена, що результати у вас космічні. 10 секунд. Крокуємо. Я чекаю ваші враження від тренувань і взагалі від загальної атмосфери, яка вийшла у нас з вами. Працюємо, працюємо. Я вам показую вправу, хоча ви вже з нею, мабуть, знайомі. Або ми схожу робили. Ми беремо дві пляшечки. Не широкий присід, мах на дельти. Присід, мах на дельти. Лікті не виходять за зону плечей, кисті догори не деруться. Ось наш мах. Зрозуміли, так? Беремо вагу і sweet dream! Сіли. Мах. Якщо ви виконали всі тренування, чітко слідували вказівкам по харчуванню, я впевнена, у вас буде не результат, а результатіще. 10 секунд. І переходимо до вправ на прес. А як показує, поклали. Практика на прес – це найлегші вправи.
Ви взагалі зрозуміли, що ми прес качаємо навіть в стоячому положенні? Пульсик. Please control pulse. Please, дівки. Відписуйтеся за пульс. У вас співочий тренер. 20 секунд залишилось, я показую, ви крокуєте. Наша улюблена вправа. Опора на одну ножку. Зрозуміли, так? Одна гантель нам знадобиться. Приготувались. Підняли руки вгору і поїхали! Раз. Скручуйте себе пресом. Розтягли животик. Зажали. Розтягли, зажали. Розслабили, зажали. 10 секунд. Боже, тут все працює, не тільки прес. Поклали. Крокуємо. Зараз працюємо ще раз на іншу сторону. Відпочиваємо 3 хвилинки. Відновлюємося, п'ємо водичку обов'язково. Крокуємо, крокуємо, дівчата. Такий музончик. У мене тепер велике бажання купити подвійний мікрофон, щоб вам було чутно і мене, і цей чудовий музон. Готуємося. Підняли руки догори, ногу відставили. Розтягли животик і скоротили. Поїхали, поїхали. Не поспішайте.
20 секунд. І крокуємо. 15. 5 секунд, дівчата. Ще разок. Yes! Крокуємо! Крокуємо! Відчуйте цей вайб. Якщо ви зараз останнє коло робите, відчуйте це. І у вас буде тиждень відпочинку, і можете по колу повторювати все це, продовжувати свій шлях. Або ж виконувати потім в подальшому 2 рази на тиждень таке тренування, будь-яке з цих, для того, щоб підтримувати свій результат. Обов'язково. Боже, дівчата, 15 секунд і ви вільні. Ви позбулися мене. Ну, звичайно, якщо це останнє коло, а не перше, друге чи третє. Ви молодчинки.